Дітки, скажіть, будь ласка, де ми з вами живемо?
Будинку. Будинок.
Будинок, як ще можна сказати?
Хата.
Хата, ще будинок, хата, дім.
Будинок.
Це все місце, де можна жити.
Ще й квартира.
Але квартира.
Будинок.
Ми згадаємо наші вивчені віршики, де згадується слово хатка, дім, будиночок. Пригадаємо?
Да.
Наші віршики намальовані. Тож спочатку наш знайомий віршик.
Білка в лісі хліб наш хліб.
Білка в лісі стиль наш хліб і знайшла великий гриб, а додому принесла, гриб не лазе до дупла.
І знайшла великий хліб. Та додому принесла, хліб не лаше до дупла. Намалюю маму, намалюю тата. Оце наш садочок, оце наша хата. Стоїть в садочку хатка, живуть там поросятка. Вранці мама їх омила і гуляти відпустила.
Вивчимо ще один віршик, який написала Ліна Костенко. Послухайте, називається він «Вербові сережки». Інка, бій. Тут є стежка. Бачите? Стежка. Але подивіться, ця стежка як то на горбочку, і вона спускається донизу, наче в яр. Подивіться, а нам подарує верба сережки. Подивіться, зараз ми з вами будемо малювати. Ми сьогодні з вами вивчили віршик Ліни Костенко, який називається «Вербові сережки». А допоміг нам схематичний малюночок, щоб ми з вами гарно запам'ятали.
Біля
Яр,
біля хати
сережки, одяг, верба, сережки.
ласе сережки головою хилитала, потихесенько питала.
І те, де о біленька, що гар.
Та біленька хатка, гарнесенькі дівчатка.
Хай би ви бігли стежку по.
Подарую їм сережки.
Молодці.